Коли йдеться про податок на додану вартість, це той надлишок, який додається до ціни, в якій зацікавлений виробник. Я виробив продукцію, де порахував матеріальні витрати, відновлення всього того, що я вклав туди, заробітну плату працівників, прибуток власний, який я буду використовувати, який я буду витрачати, і готовий все це реалізовувати. Але батьківщина каже: добре, а ти додай і мені там двадцять відсотків до цього. І вже в крамниці встановлюється ціна виробника плюс непрямий податок. І коли ви приходите до крамниці, отримуєте фіскальний чек, там написано окремим рядком, в тому числі П Д В. Тобто гроші надали ви для оплати П Д В, обов'язок перерахувати ці гроші до бюджету належить юридичній особі, яка це реалізує.